Мене звати Юля. Сьогодні я вам покажу базовий крок джайва, а також базовий крок джайва з поворотом. Ми будемо розбирати все дуже детально. Перше, що вам потрібно зробити, це переступати просто з носочка на п'яточку. Вижимаємо, максимально робимо тиск на підлогу. От прям наступаємо, наче давимо виноград. Тобто не всією стопою, а носочок, п'яточка. Далі правою ножкою наступаємо назад, повертаємося наліво. Просто такий крок назад, називається rock-step. Назад, повернулись. Назад, повернулись. Далі крок, підставка, крок. Крок, підставка, крок. Крок, підставка, крок. Додаємо невеликий стрибок. На носочок перейшли. Носочок перестрибнули. Раз і два. Три і чотири. Раз і два. Три і чотири. Молодці. Зараз будемо об'єднувати rock-step, права ножка назад і triple step. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бачите, після цього кроку одразу права йде назад. Повернулись справа і наліво. Зараз будемо додавати маятник. Тут ми трошки присідаємо і виходимо наверх стегном. Тепер в ліву сторону маятник. Бачите, як я показую руками? В праву сторону підняли праве стегно чуть-чуть вниз і в ліву сторону підняли стегно. Такий має бути свінговий маятниковий рух. Раз, два, три, чотири, три, чотири. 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 Супер! Зараз будемо робити базовий крок з поворотом. Починається все так само. Rock-step назад, triple step. І тут уважно, на правій ножці ми повертаємося і робимо так само triple step. Крок, підставка, крок. Так само назад rock step, як початок, на праву стали, повернулись на правій і з лівої triple step. Ще раз. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Тобто, дивіться, коли ми йдемо в праву сторону, тут ми повертаємося через праве плече. Коли йдемо назад, ми якби повертаємося назад, бачите? Тобто не далі вперед, а назад повернулися. Через праве плече і тут через ліве забрали.
Важливий момент в виконанні цієї вправи є напрямок стоп. Вони у нас, коли ми наступаємо, дивляться приблизно 45 градусів. От ми йдемо назад, це не рівно, а трошки діагонально. Так само наступаємо діагонально. А також, коли ми робимо крок, більшість ваги знаходиться на великому пальчику. І коли ми наступаємо, ми внутрішньою частиною стопи тягнемося до підлоги. Ось знову рок-степ, бачите, стопа не рівно, а трошки діагонально стоїть. При повороті в іншу сторону так само ми одразу підготували носочок і внутрішньою частиною стопи тягнемось до підлоги. Бачите, у нас такий має сформуватися трикутничок, коли ми робимо рок-степ. Так, на сьогодні все. Дуже була рада вас всіх бачити. Зустрінемось у новому відео.